Ви коли-небудь дивились на свого кота і думали: "Слухай, а ти взагалі хоч чимось корисним займаєшся, окрім того, що спиш по 18 годин на добу"? А що, як я скажу вам, що його далекі пращури буквально вирішували долі імперій, що один пухнастий диверсант коштував американській розвідці 20 мільйонів доларів, або що без одного конкретного кота ми, можливо, досі сиділи б без електрики? Привіт, друзі! Сьогодні ми перевернемо ваше уявлення про історію. Забудьте про нудні підручники. Ми поговоримо про справжніх сірих кардиналів людства, про 20 котів, які впливали на політику, рухали науку і рятували тисячі життів. Готуйтеся, деякі факти звучать як божевільна вигадка, але це чиста правда. Погнали! Та перш ніж ми прийдемо до конкретних хвостатих героїв, давайте на секунду повернемося назад. Стосунки людей і котів – це справжні американські гірки. У стародавньому Єгипті їх вважали земними втіленнями богів. Вбивство кішки, навіть випадкове, каралося смертю. Серйозно, жоден адвокат не зміг би вам зарадити. А от у середньовічній Європі ситуація різко змінилася. Котів оголосили поплічниками нечистої сили, що, до речі, вилізло боком самим же людям. Але про це трохи згодом. Протягом століть ці тварини були поруч із великими науковцями, полководцями та президентами. Вони гуляли по столах, де підписувалися мирні договори, і спали на кресленнях, які змінювали світ. І часто саме їхнє втручання, випадкове чи навмисне, ставало тією самою піщинкою, що переважувала шальки терезів історії. Почнімо з моменту, коли любов до котів зіграла із цілою цивілізацією жорстокий жарт. Перенесімось у 525 рік до нашої ери. Битва під Пелузієм. Єгиптяни проти персів, перський цар Камбіс Другий знав, що єгиптяни вшановують богиню Бастет, яку зображували з котячою головою, і він вигадав, мабуть, найбільш цинічний психологічний трюк за всю військову історію. Легенда свідчить, що перські воїни не просто намалювали котів на своїх щитах. Деякі джерела стверджують, вони буквально несли живих котів перед собою під час атаки. Уявіть собі цю ситуацію. Єгипетські лучники, найкращі стрільці того часу, просто опустили свої луки. Вони боялися влучити у священну тварину, бо вірили: краще програти битву і стати рабом, аніж образити божество і втратити вічне життя. Перси взяли місто практично без бою. Так надмірна любов до котиків призвела до падіння великого єгипетського царства. Жорстоко? Так. Ефективно? Безперечно.
А тепер перенесемося у 7 століття нашої ери. Це історія про кішку пророка Мухаммеда на ім'я Муїза. Це не просто якась мила байка, а знакова подія, що визначила ставлення до котів в ісламському світі на століття вперед. За переказами, якось пророк саме готувався до молитви, коли помітив, що Муїза заснула прямо на рукаві його халата. Що б зробила звичайна людина? Певно, прогнала б тварину. Але Мухаммед, щоб не потривожити сон своєї улюблениці, узяв ножиці та відрізав рукав свого вбрання. Він пішов молитися у зіпсованому одязі, аби лишень кішка могла спокійно виспатися. Саме цей вчинок закріпив за котами особливий статус в ісламі. На відміну від собак, які на той час вважалися нечистими тваринами, котам дозволялося заходити навіть у мечеті. І донині, якщо ви відвідаєте Стамбул чи Каїр, то побачите тисячі вуличних котів, яких усі годують та щиро поважають. Усе це завдяки лише одному відрізаному рукаву тисячі років тому. Але не скрізь котам так щастило. Перенесемося у 13 століття, у найтемніші часи Європи. Папа Римський Григорій IX видає булу під назвою «Vox in Rama». У цьому документі чорні коти оголошуються ні багато, ні мало інструментами диявола. Почалася масова істерія. Котів винищували тисячами, їх спалювали, топили, знищували. Люди вважали, що очищають світ від зла. Та природа жорстоко помстилася за порушення рівноваги. Без котів розплодилися щури, а на щурах жили блохи, що переносили чумну паличку. У середині 14 століття чорна смерть викосила, за різними оцінками, до 60% населення Європи. Іронія долі: знищуючи своїх пухнастих захисників, люди власноруч відчинили ворота для найстрашнішої пандемії в історії середньовіччя. Якби папа Григорій любив котиків, історія Європи могла б піти зовсім іншим шляхом. Давайте поговоримо про науку. Ісаак Ньютон – великий фізик, закон всесвітнього тяжіння і таке інше. Але чи знаєте ви, що йому приписують ще один винахід, яким користуються мільйони людей? Дверцята для котів. Так, та сама дірка у дверях. Кажуть, коли Ньютон працював над своїми світловими експериментами в Кембриджі, його кішка постійно шкрябалася у двері, впускаючи світло і збиваючи налаштування приладів.
Щоб не бігати щоразу відчиняти їй, він просто пропиляв отвір у дверях. Але найсмішніше не це. Коли у кішки з'явилися кошенята, великий геній Ньютон, за легендою, пропиляв поруч ще кілька маленьких отворів, спеціально для малих. Йому просто не спало на думку, що кошенята можуть пройти в ту саму дірку, що й мама кішка. Бачите, навіть найвидатніші уми іноді туплять, коли справа доходить до побуту і пухнастих сусідів. А ось вам історія про те, як випадково відкрили цілий хімічний елемент. 1811 рік. Французький хімік Бернар Куртуа у своїй лабораторії намагається отримати селітру для пороху. Йдуть наполеонівські війни, і порох тоді був на вагу золота. У Куртуа був улюблений кіт, який часто сидів у нього на плечі під час обіду. У лабораторії стояли бутлі з різними реактивами. В одному – спиртова настоянка з попелу морських водоростей, в іншому – сірчана кислота. У якийсь момент кіт чогось злякався, стрибнув і розбив обидва бутлі. Рідини змішалися, і раптом кімнату заполонили клуби фіолетової пари. Коли пара осіла, Куртуа побачив кристали з металевим блиском. Так було відкрито йод. Речовина, яка сьогодні є у кожній аптечці і рятує мільйони людей від інфекцій, була відкрита завдяки такому от незграбному коту. Нікола Тесла – людина, яка подарувала нам змінний струм. Але звідки взагалі взялася його пристрасть до електрики? У листі до доньки югославського посла Тесла розповів одну історію зі свого дитинства. Йому було лише 3 роки. Стояв сухий, холодний вечір. Він гладив свого чорного кота на прізвисько Мачак і раптом побачив, що його рука в темряві оточена якимось сяйвом, а від шерсті кота летять іскри. Тріск статичної електрики було чутно на всю кімнату. Батько пояснив йому, що це те саме, що й блискавка у небі. Маленький Нікола був вражений. Він дивився на кота і думав: виходить, природа – це теж величезна кішка? Це дитяче враження від іскор на шерсті мачака запустило уяву генія, який пізніше освітить усю планету. А тепер поговоримо про війни ХХ століття. Це була Перша світова війна, окопна війна, де панували бруд, щури та газ. Кішок офіційно брали на службу в армії багатьох країн. Їхнім головним завданням було ловити щурів, які нищили провізію і розносили хвороби. Але вони виконували й іншу, набагато важливішу функцію – були детекторами газу.
Кішки відчувають запах газу набагато раніше за людей і навіть раніше за канарок. Відома історія про кота на прізвисько Піт, який мешкав в окопах. Одного разу він раптом почав поводитися дивно, шипіти та рити землю носом. Солдати звернули на це увагу і встигли надіти протигази буквально за лічені секунди до того, як хмара іприту накрила їхню позицію. Цей кіт врятував цілий взвод, просто тому, що був собою. Друга світова війна залишила нам легенду про кота непотоплюваного Сема. Це чорно-білий кіт, який, здається, уклав угоду із самою смертю. Спершу він служив на німецькому лінкорі «Бісмарк». Коли британці потопили «Бісмарк», із 2000 членів екіпажу вижили одиниці, і серед них наш кіт, якого підібрав британський есмінець «Козак». Кота назвали Оскар. Та за кілька місяців німецька торпеда розриває «Козак» навпіл. Кіт знову виживає. Його переводять на авіаносець «Арк Роял». Ви думаєте, це кінець? Ні. Арк Роял теж торпедують, і він іде на дно. Сема знаходять, він пливе на уламку дошки. Злий, мокрий, але живий. Після цього моряки вирішили, що досить випробовувати долю, і списали кота на берег. Він помер своєю смертю у Белфасті, переживши три потужні військові кораблі. Ще один герой морських битв – кіт Саймон, 1949 рік. Інцидент на річці Янцзи. Британський шлюп «Аметист» потрапляє під обстріл китайської артилерії. Корабель пошкоджений, сів на мілину. Довкола спека, загиблі, і найгірше – цілі полчища щурів, які нищили і без того мізерні запаси їжі. Сам кіт Саймон був поранений шрапнеллю. Лікарі витягли з нього уламки, але не вірили, що він виживе. Але Саймон не просто вижив, він повернувся до служби. Кульгаючи, він переловив усіх щурів на судні, врятувавши екіпаж від голоду. Крім того, щодня він обходив поранених матросів, підіймаючи їхній бойовий дух. Саймон – єдиний кіт в історії, нагороджений медаллю Марії Дікін. Це найвища військова відзнака для тварин, аналог Хреста Вікторії. А тепер поговоримо про блокаду Ленінграда. Це справді одна з найбільш трагічних і водночас героїчних сторінок нашої історії. Під час першої найстрашнішої зими 41-42 років у місті з'їли майже усіх тварин. Через це Ленінград просто заполонили щури. Вони були величезними, надзвичайно агресивними, нападали на сплячих, знищували останні крихти хліба і, що найстрашніше, ставили під загрозу безцінні колекції Ермітажу. Щойно блокаду частково прорвали, до міста в першу чергу відправили не тільки їжу, а й 4 вагони котів, яких зібрали аж у Ярославлі та Тюмені. Цю операцію назвали «М'явкаюча дивізія». Близько 5000 котів доставили в місто. Очевидці згадували, люди плакали від щастя, коли бачили на вулицях звичайних котів. Вони блискавично очистили місто і всі музеї від гризунів. До сьогодні в Ермітажі живуть прямі нащадки тих самих героїв. І що цікаво, вони мають офіційний паспорт та навіть статус співробітників музею. Космос. Усі ми, звісно, знаємо про легендарних собак Білку та Стрілку. Але хто пам'ятає про Фелісет? Це перша і поки що єдина кішка, яка побувала у космосі та успішно повернулася живою. Сталося це у Франції у 1963 році. Французи дуже прагнули взяти участь у тих космічних перегонах. Вони відібрали 14 кішок і тренували їх на центрифугах. Найкращою виявилася чорно-біла киця з вулиць Парижа, відома під номером С-300 Рокейн, яку пізніше назвали Фелісет. Ракета «Веронік» підняла її на висоту 157 кілометрів. Вона витримала невагомість, колосальні перевантаження, і її капсула успішно приземлилася за допомогою парашута. На жаль, її доля була доволі сумною. За кілька місяців вчені приспали тварину, аби вивчити її мозок. Про неї забули на півстоліття, і лише нещодавно ентузіасти зібрали кошти на пам'ятник цій хоробрій астрокішці. Тепер про шпигунські ігри. Часи холодної війни. ЦРУ і проект «Акустичне кошеня». У 60-х роках американська розвідка вирішила, що коти – ідеальні шпигуни. Вони ж ходять, де заманеться, і ніхто на них уваги не звертає. Ідея була божевільною – хірургічно вживити мікрофон у вушний канал кота, пустити провід уздовж спини, а в хвіст вшити антенну-передавач. Операція тривала годинами. На проект витратили, за різними даними, від 15 до 20 мільйонів доларів у перерахунку на сучасні гроші. І ось день ікситив перший польовий тест. Кота випускають із фургона, щоб він підійшов до паркової лавки, де сиділи двоє людей. Кіт робить кілька кроків, відволікається, вибігає на дорогу і потрапляє під таксі. Проект закрили. Це був найдорожчий і найбільш провальний експеримент з тваринами в історії розвідки. А як щодо криміналістики, знайомтеся, кіт Сніжок. 1994 рік, Канада. Зникає жінка.
Поліція знаходить у лісі її куртку зі слідами крові та кількома білими волосинками. Кров належала жертві, а ось волосся. Воно виглядало як котяче. Головний підозрюваний, колишній чоловік жертви, мав білого кота на прізвисько Сніжок. Поліція вирішила піти на безпрецедентний крок – зробити коту ДНК-тест. Раніше такого у судовій практиці ще не було. Вченим довелося буквально з нуля розробляти методику генетичної дактилоскопії для тварин. І це спрацювало. ДНК волосинок з куртки збіглося з ДНК Сніжка. Це був перший випадок у світовій історії, коли котяча шерсть стала головним доказом у справі про вбивство. Відтоді існує база даних котячих ДНК, яка допомагає слідству. Ще один борець зі злочинністю – кіт Фред. У 2006 році в Нью-Йорку поліція намагалася спіймати шахрая-ветеринара, який працював без ліцензії. Їм потрібен був підставний пацієнт. Звичайний поліцейський під прикриттям не міг прийти на прийом, потрібен був хтось із хвостом. Ним став Фред, безпритульний кіт, якого виходили співробітники прокуратури. Фреда підготували, створили легенду, і детектив віднесла його на прийом. Шахрай оглянув кота і поставив хибний діагноз. Цього було достатньо для арешту. Фред став офіційним таємним агентом поліції, отримав жетон і навіть узяв участь у прес-конференції. На жаль, його кар'єра була недовгою, але він довів, що служити та захищати можуть навіть ті, у кого лапки. Давайте поговоримо про політику. Ви чули про мера Стабса? У містечку Талкітна на Алясці мешканці настільки втомилися від місцевих політиків, що в 1997 році просто вписали в бюлетені руде кошеня на ім'я Стабс, і він переміг. Жарти жартами, але Стабс став почесним мером і керував містом цілих 20 років. Хоча він не мав реальної влади, він зробив для міста більше, ніж будь-яка людина. Туризм зріс у рази. Усі хотіли подивитися на мера, який у місцевій крамниці п'є воду з котячою м'ятою прямо з келиха. Стабс пережив навіть замах, на нього напав собака, але все одно повернувся до своїх обов'язків. Це найяскравіший приклад того, як звичайний кіт перетворився на символ протесту проти корупції та неефективного людського правління. У Великій Британії існує офіційна посада – головний мишолов Кабінету міністрів.
Коти живуть на Даунінг-стріт, 10 вже ціле століття. Найвідомішим у ХХ столітті був Гамфрі. Він служив за часів Маргарет Тетчер, Джона Мейджора та Тоні Блера. Ходять чутки, що його звільнили через дружину Блера, яка, мовляв, не любила котів, і це спричинило грандіозний скандал у пресі. А зараз там править кіт Ларі. Він пережив уже п'ятьох прем'єр-міністрів: Кемерон, Мей, Джонсон, Трас, Сунак. Вони приходять і йдуть, а Ларі залишається. Він став символом стабільності у британській політиці. Журналісти жартують, що Ларі єдиний, хто в цій будівлі справді працює, хоча найчастіше його бачать сплячим на ганку просто перед натовпом фотографів. Економічне диво, яке створила кішка. Японія, станція Кіші. Це була збиткова залізнична гілка, яку вже збиралися закривати. Станція стояла порожньою, а єдиною мешканкою була триколірна кішка на ім'я Тама. У 2007 році керівництво залізниці вирішило призначити Таму офіційним наглядачем станції. Їй навіть пошили маленького кашкета. І сталося диво. Фотографії кішки начальниці швидко завірусились. Туристи почали прибувати цілими натовпами. Невдовзі тут навіть запустили спеціальні котячі поїзди. Тама врятувала компанію від банкрутства. Економісти підрахували, що за час своєї роботи ця кішка принесла в економіку регіону понад 10 мільйонів доларів. У Японії навіть з'явився спеціальний термін «некономіка» – економічний ефект від котиків. Кіт Оскар та медицина. У будинку для літніх людей у Провіденсі, Сполучених Штатах, жив кіт, який мав дивовижний і навіть трохи лячний дар. Оскар безпомилково відчував, хто з пацієнтів скоро помре. Він приходив до палати, згортався калачиком на ліжку хворого і залишався там аж до самого кінця. Лікарі швидко помітили цю закономірність: якщо Оскар влігся поруч із пацієнтом, значить, тому залишилося жити лише кілька годин. Він передбачив понад 50 таких відходів, і часто його пророцтва були точнішими, ніж прогнози медичного персоналу. Вчені припускають, що кіт відчував специфічні феромони, які виділяє організм, що помирає. Оскар не був зловісним вісником, навпаки, він став справжнім втішником. Для багатьох самотніх людей його лагідне муркотіння було останнім добрим звуком, який вони чули на цій землі.
Звісно, ми не можемо оминути увагою котиків, які буквально змінили наш інтернет. Грампі Кет, або Сердита кішка. Справжнє ім'я Соус Тардар. Її вічно невдоволений вираз морди, викликаний неправильним прикусом, став символом цілого покоління. Вона з'явилася у 2012 році і швидко перетворилася на імперію. Книги, фільми і, звісно, мерчендайзинг. Грампі Кет принесла своїм господарям близько 100 мільйонів доларів. Вона довела, що мем – це не просто кумедний малюнок, а надзвичайно потужна культурна та економічна сила. Фактично, котики побудували сучасний соціальний інтернет. Вони подарували нам універсальну мову емоцій, яка зрозуміла без перекладу у будь-якій точці світу. І наостанок історія про кота Тіпса. У 50-х роках у Лондоні він працював на королівській пошті офіційно, зі ставкою, яка йшла на їжу, та трудовою книжкою. Тіпс важив 10 кілограмів і був грозою підвалів головпоштамту. Але він увійшов в історію не цим. У його некролозі, опублікованому в усіх великих газетах, йшлося: Тіпс підтримував лад там, де люди не давали собі ради. Він став символом робітничого класу котячого світу. Звичайний трудяга, який виконував свою роботу ідеально. Саме такі історії нагадують нам, що велич не обов'язково має бути пов'язана з війною чи політикою. Іноді досить просто добре ловити мишей і бути відданим своїй справі. Ось такі вони, пухнасті володарі світу. Від єгипетських божеств до інтернет-мемів, від окопів Першої світової до м'яких крісел у кабінетах прем'єр-міністрів. Коти були з нами на кожному крутому повороті історії. Вони надихали нас на відкриття, рятували від хвороб, втішали у найтемніші моменти і часом просто змушували нас сміятися. Можливо, поки ви дивилися це відео, ваш кіт теж спланував щось грандіозне або ж просто вирішив, що час поїсти. У будь-якому разі, подивіться на нього з повагою. Хто зна, можливо, саме він стане наступним героєм підручників історії. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобалися ці історії, не забудьте поставити вподобайку. Це найкраща нагорода для нас і наших котиків. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові розслідування. А тепер питання до вас. Яка історія вразила вас найбільше? Кіт-шпигун чи кішка-космонавтка? Напишіть у коментарях. Всім бувайте і до зустрічі у нових відео.